94,9. Бориспіль ФМ.
Мої вітання усім слухачам Бориспіль ФМ. Друзі, крокуємо з вами далі. Сьогодні вже традиційно до нашої студії завітала Ірина Кононенко, начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради. Саме сьогодні ми поговоримо про самогубство серед підлітків. Важлива тема на сьогодні. Ми поговоримо також про візуальні маркери та надання допомоги. Ми вже не один раз чули про серію самогубств, яка була напевно, активнішою. Це в Києві. Ми зараз знаходимося з вами в Київській області. Пані Ірино, взагалі, що зараз відбувається? Через що ми можемо читати такі погані новини?
Доброго дня, шановні слухачі. Тема дуже болюча, трагічна, але ми маємо про неї говорити, щоб достукатися до всіх батьків і до всіх дотичних до цієї проблеми. На минулому тижні і взагалі протягом місяця Україну сколихнули ряд суїцидів серед підлітків. Це підлітки, як правило, 13, 14 і трошки більше 17 років. Пояснення цьому дуже складне і взагалі вряд чи ми зможемо знайти, як кажуть, вирішення цього питання, але ми маємо про це говорити.
Це взагалі, якщо говорити про самогубства, які зараз вчиняються, це спричинене, пам'ятаєте, це був, напевно, рік 2005, коли була гра «Синій кит». І там через гру змушували це робити. Ця історія повторюється і зараз, в 23-му році?
Такого підтвердження немає на сьогодні, що це пов'язано із грою «Синій кит». Це пов'язано із рядом чинників і взагалі ситуацією, яка відбувається в нашій країні. Взагалі дослідження, як правило, говорять нам про те, що це наслідки сильного переживання, перш за все, якоїсь певної втрати дитиною, чи якісь певних сімейних чи академічних проблем. Ну, причин багато, але з основних причин психологи вирізняють наступні. Це, перш за все, причина в сімейному оточенні. Це якийсь конфлікт з батьками, непорозуміння, немає психоемоційного контакту з батьками. Другою причиною
Це ви маєте на увазі, коли дитина, вона надана сама собі, так, і займається сама собою.
сама собою
Батьки зайняті, наприклад, роботою і не звертають увагу на дитину.
так. Навіть якщо батьки контролюють соціальні мережі дітей, але вони це роблять, ну, як кажуть, перегибають палицю, тобто вони роблять без врахування підліткового віку дитини. Тобто батьки мають контролювати і соціальні мережі, і говорити з дитиною, але говорити на рівні. Тобто не принижуючи, не порівнюючи його там з однокласниками чи з якимись дітьми, які більш там успішні, як батькам вважається.
Проговорювати про цю проблему треба, ну, дивлячись на дитину і вважаючи, що вона абсолютно здорова, абсолютно має вже можливості усвідомити проблему і цю проблему з нею проговорювати на рівні. Другою причиною таких суїцидальних проявів підлітків є академічні проблеми, це мається пов'язані із навчальним процесом. Це і булінг в школах, це і нерозуміння з вчителями, це і занижена самооцінка дитини, що, наприклад, її оцінюють не так, як вона вважає, що вона до цього достойна. Третя причина, це з основних причин, які виділяють зараз спеціалісти, це і підліткова депресія, це гормональний фон дитини, він має питання по гормональному фону якраз таки в цьому віці, і несприйняття підлітком себе зовні. Тобто йому не подобається, вибачте, якісь там висипи на шкірі, і він з цим не може справитися, а йому не допомагають батьки. І це й конфлікти між підлітками, це якесь, може, нерозділене кохання. Ну і основним, я так думаю, що на сьогодні це є основним чинником, це дитина пережила якусь втрату або якусь особисту трагедію, і ця трагедія може, наприклад, пов'язана з війною, це втрата близьких, рідних, або постійні тривоги, вони теж впливають на дитячий вік, і вони, як правило, ну, не мають ще потенціалу такого здорового, щоб з цими проблемами справитись. Щодо віку, то зазначають, це з 12 до 21 року, фактично це ще дитина, і вона не завжди справляється. Всі діти різні, вони і розвиваються по-різному, і оточення різне, і взагалі різні чинники. Але на що б я хотіла звернути перш за все увагу, це на роботу батьків щодо попередження будь-цього прояву в дитини. Як правило, стверджують спеціалісти, що дитина не має на меті скоїти самогубство і позбавити себе життя. Вона має на меті повернути до себе увагу.
Ну так вона таким чином вона привертає її тільки один раз.
Але ж, ну, бувають такі, да, це такі випадки бувають, але ж, розумієте, ситуацій дуже багато, і є діти, які схильні, вони говорять про суїцид, І вони не завжди там мають на меті її, але ж ми ж не знаємо, що твориться в голові.
Це вже перший дзвоник
Але це вже перший, от такий, знаєте, топ червоних отих
прапорців.
прапорців, перепрошую, які ми, батьки, мають на це звернути увагу. Ну, це по-перше, зміна настрою, Якщо раніше дитина була весела,
Це ми зараз будемо говорити вже з вами про маркери, так? Як можна відрізнити і взагалі за якими можна розпізнати, що дитині необхідна допомога.
про маркери, які мають звернути батьки, так. Допомога. Це зміна настрою, зміна зовнішнього вигляду. Наприклад, є такий ритуал, коли діти роздають всі свої улюблені речі, тобто як прощаються, ритуал прощання, таке поняття є. Тобто, якщо вона любила, наприклад, того ведмедика, і вона з ним постійно спала, і постійно вона його обнімала, а тут вона його подарує комусь, то батьки мають звернути увагу, в чому причина, тут щось коїться неладне, треба привернути увагу і до дитини більше, і залучити фахівців, якщо є в цьому потреба. Також батьки мають звертати увагу, коли дитина вибирає віртуальний простір і не спілкується взагалі з дітьми, не виходить з кімнати, не телефонує батькам, не телефонує своїм друзям. Тобто вона проживає сама в віртуальному світі і їй там комфортно. Це вже теж такий червоний прапорець. Ще які маркери, які мають звернути увагу, це зовнішні, однозначно, зміна оточення.
Зміна оточення може вплинути?
Але щодо оточення, розумієте, ми ж батьки, у нас трохи є таке, знаєте, у нашому характері авторитарне про те, що ми там перевіряємо оточення, але це треба робити дуже мудро, розумно, але теж, ну,
Ну, батьки ж вони можуть помітити, що, наприклад, раніше він грався, там, товаришував з Петром, Василем, так, і ви знали там батьків, і знали, які батьки, з якої вони родини, і потім дитину помічають в компанії, яка вже розпиває спиртні напої і палить.
так.
Тобто це вже очевидно, що, напевно, є певна проблема.
Так, оточення, зовнішній вигляд, коли дівчата змінюють кардинально, і хлопці так само змінюють свою зовнішність. Якщо в дитини були довгі волосся, а тут вона раз і її підстригла і стала зеленого кольору, то якась причина є в цьому. Тобто дитина до себе привертає увагу. Тобто вона робить це на підсвідомому рівні. Вона може не давати, як кажете, не усвідомлювати, що вона так робить, але вона робить виключно для того, щоб привернути до себе увагу. Тобто, а якщо дитина привертає до себе увагу, то це означає, що дитині цієї уваги недостатньо. І з боку батьків, і з боку однокласників, і з боку, наприклад, чисто там рідних і знайомих, хрещених батьків в тому числі. Тобто є маркери, дитина про це говорить. Що мають батьки робити в таких випадках, які вони бачать? Превентивна робота і робота, як кажуть, наперед, забігаючи наперед. Але треба дуже робити це делікатно, акуратно, щоб не зашкодити свою, знаєте, занадто увагою і занадто опікою. Говорити з дитиною, перш за все. І ключовим моментом буде всіх наших негараздів з нашими дітьми. Це тоді, коли дитина скоїла якийсь вчинок, і в неї в думках все, мене вб'ють, батьки мене вб'ють, то це вже знак. А має дитина говорити, треба розказати мамі або батьку, вони допоможуть, як вийти з цієї ситуації. Коли кожна дитина буде бачити в батьку, чи в матері, чи в сестрі, в старшій, чи в брату допомогу і розраду, то це вже ми стали на шлях якогось успіху в цій проблемі. А як правило, дитина, перша реакція нашої дитини – ну все, мене мати приб'є або батько приб'є. Тобто вони не говорять про те, що піду скажу мамі першій.
І це не строгість виховання. Чи це строгість виховання батьків?
Ну, розумієте, може, нас трохи не так виховували. Бачите, нас, може, не так виховували. Нас виховували, моє покоління виховували, що у нас, ну, будемо признаємося, і я особисто, що в нас не було відвертих стосунків з батьками. Батьки були, ну, на вищому щаблі, ми їх, ну, боялися реально, у нас не було отаких відносин. Може, і ми так само передаємо своїм дітям, але ми працюємо над цим. Кожна мама і кожен батько хоче, щоб вони були з дітьми на рівні і були друзями. Бо перша і рідна людина, яка допоможе, то тільки це батько і мати. Ніхто тобі, не подруга, не твій друг, який ви разом ходите і з ними там проводите якийсь час, вони твої проблеми не вирішать. Але треба працювати над цим. І я думаю, що ми в силах це зробити. І я бачу дуже багато сімей, і я особисто зі своїми дітьми. Ну, я думаю, що я з ними все ж таки, ну, мама це однозначно, може, я дуже і строга, але не настільки авторитарна, якою я можу бути. Але все ж таки я вважаю, що в мене є такі відносини зі своїми, в мене троє дівчат, про те, що ми з ними все ж таки друзі.
Що робити батькам, коли вони помітили ці маркери, про які ми з вами зараз поговорили і розповіли? Як діяти?
Перш за все, як діяти? Почати говорити з дитиною. Однозначно проговорювати. Якщо батько чи мати помітили, що все ж таки не хочу говорити, може, не хочу говорити, є таке, це протест, це ж теж вона до себе
Бунт, не хочу говорити. От вона бунтує. Насильно записати на прийом психолога.
ні, насильно ні.
Допоможе?
Є в кожній школі, в нас в кожному закладі є психолог. Мама має поговорити із класним керівником, з директором школи, якщо є така потреба, що є така проблема, щоб звернули увагу вчителі на цю дитину, щоб вони її, от, знаєте, як кажуть, охопили цю турботою, але не занадто турботою, не контролем, перш за все, не контролем. Турбота і контроль – це різні речі, але турбота. Я кажу, зайвий раз запитати дитину, що ти без настрою, ой, а яка в тебе гарна зачіска, а чому це ти її так кардинально змінила, цю ж зачіску, що тебе спонукало до такої зміни? А чому ти не дружиш з Оленкою? Ти ж з нею так дружили, ви з першого класу друзі, а тепер ви з нею не дружите. В чому причина? Тобто, щоб дитина була в центрі уваги і охоплена цією увагою, але ще раз наголошую, не контролем, тотальним тим контролем, щоб, знаєте, контролювати соціальні мережі, поставити в телефони ці GPS і всі ці маячки і так далі, все, дитина буде ще більше протестувати. Якщо батьки ж все-таки замітили, що є проблема, Є психолог шкільний, психолог – людина стороння, і дуже часто шкільним психологам діти відкриваються більше, ніж рідним батькам. Бо ж психолог можна сказати те, що не можна сказати мамі, бо мама не підтримує, а насварить, а може ще й накаже, а взагалі ще й телефон забере. А шкільний психолог – це людина така стороння, але діти довіряють людині на стороні, як кажуть, на стороні. Класний керівник, дуже багато класних керівників, у нас прекрасні педагоги в місті, взагалі в громаді. Вони мають контакт з дітьми, і я знаю по власній практиці, що класний керівник може знати більше, наприклад, чим батьки знають.
Якщо ми вже з вами заговорили, то наостанок пропоную ще проговорити про різні месенджери, так, і підозрілі групи, які з'являються в телефоні дитини. Куди звертатися, куди бігти і що робити, якщо були помічені підозрілі групи та чати в телефоні у дитини?
Тільки в поліцію. Тільки в поліцію. Ну, по-перше, для того, щоб їх прослідковувати, оці чати, мама має офіційно налагодити контакт з дитиною в соціальних мережах, але під власним ім'ям, бо я знаю, батьки роблять помилку, вони реєструються там якимсь Пенелопою Круз і слідкує, значить, за дитиною.
Налагодити.
Дитина це сприймає як тотальний посилений контроль якийсь, розумієте, за нею. Тобто вона не сприймає на рівні маму, що це такий самий підписник, як і подружка чи однокласниця. Тобто виключно бути друзями в всіх соціальних мережах, але під власним ім'ям, і дитина має це знати. Тоді, наприклад, мама може, ну, будемо сказати, так офіційно і все по-справжньому перевірити усі групи і взагалі всіх людей, які підписані, і переписку навряд чи, але принаймні вона буде бачити, ну, як кажуть, спілкування дитини. Якщо, наприклад, батьки помітили, або вони, наприклад, якісь насторожила якась там група, якась певна, чи якась переписка, чи взагалі якісь такі питання, які краще перевірити, є, звертайтеся в поліцію, в поліції є кіберполіція, вони фахівці, вони перевірять ці всі групи і скажуть, чи ми маємо далі турбуватися, чи це може абсолютно, як кажуть, безпідставне наше занепокоєння. Але краще перевірити. Але ще раз наголошую, що це має бути дуже мудро, відверто, такий підхід і чисто опіка, але якийсь контроль. І взагалі, щоб дитина не відчула про те, що її обмежують у своєму просторі. Дитина має мати свій особистий простір. І якщо, наприклад, вона допускає там батьків в цей простір, то вона має це робити з власної волі. Тоді буде якийсь контакт з дітьми. Діти так, вони ростуть, вони знають більше, вони розуміються на всіх цих IT-технологіях краще, ніж ми. Наприклад, ми розуміємо, вони вміють і там і коригувати, і переписки, і так далі, і все. Але ж треба контактувати. Якщо буде контакт в батьків, то я думаю, у нас набагато буде менше проблем.
Я теж так думаю, повністю з вами згоден. Друзі, сьогодні до нашої студії завітала Ірина Кононенко, начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради. Будьте обов'язково уважні до виховання і до своїх дітей. І кажуть, що батьки не можуть бути друзями. Так, батьки завжди повинні залишатися батьками, але можна зробити так, щоб батьки, дефіс, друзі. Це можливо зробити.
Однозначно.
Будьте з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9 і не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.